Марина Сікорська прийшла стати на облік у Кропивницький міськрайонний центр зайнятості. Дівчина з Херсона, там працювала в лабораторії.
Місто знаходиться в тихому терорі вже з, ну, майже з перших днів березня. Ми сиділи вдома без роботи, без заробітної плати і, вибачте, там, де цукор за вісімдесят гривень кілограм, а то й більше, сидіти без роботи вже було неможливо. Тому ми вирішили виїхати, подумали, що тут якби є відділення нашої лабораторії, що тут зможу перевестись на роботу. На жаль, в моїй лабораторії місця мені не знайшлось, тому я звернулася в центр зайнятості.
За десять хвилин подала документи для реєстрації. Як безробітна розраховує на дев'ять тисяч гривень виплати від центру зайнятості.
Отримається шістдесят відсотків, оскільки виплата залежить іще від страхового стажу взагалом. Тобто, якщо у вас його менше десяти років, то це буде менша виплата, ніж сто відсотків. Можна все зробити в цифровому форматі через додаток «Дія», можна зареєструватись, можна також на офіційному сайті центру зайнятості зареєструватись і якби вже буде електронний талончик.
Наталя Олефіренко з Лисичанська Луганської області. У рідному місті залишилась без роботи. Тепер шукає її в Кропивницькому.
двенадцатого марта к нам в пятидесяти метрах от нас пролетели снаряды, разорвались. У меня две дочери. Я испугалась за своих детей. Мы уехали в Кропивницкий. Надо ж как-то жить дальше. Мы ж не можем сидеть всю жизнь в государство. Квартира шесть тысяч у меня стоит, ну хотя бы восемь-девять тысяч.
Під час переїзду не змогла забрати трудову книжку з попередньої роботи.
Ідентифікаційний номер у вас Ви коли стояли вже на обліку в центрі зайнятості?
Немає. Да, колись то було в Лисичанске.
На сьогоднішній день пенсію не отримуєте?
Нет, только В П О.
Просить знайти таку роботу.
Роботу будемо
Продавец-консультант, мерчендайзеры, торговый представитель.
Працювали, у вас є досвід, да, і вас цікавить така робота.
Так. Так.
Людина, якщо звертається до центру зайнятості, вона повинна подати паспорт, трудову книжку, документ про освіту, реєстраційний номер облікової картки платника податків, але не завжди людина, наприклад, могла встигнути забрати з собою трудову книжку. Да? Швидко виїжджали, не звернулися на підприємство.
Пояснює, завдяки закону, який тиждень тому підписав президент, тепер безробітні переселенці можуть зареєструватись швидше. Люди, які не мали можливості припинити трудові відносини та забрати трудову книжку, можуть зареєструватися як безробітні за заявою.
Після того, як людина пише цю заяву на ім'я свого керівника підприємства про звільнення з роботи за власним бажанням, ми таку заяву приймаємо, ми цю заяву адресуємо роботодавцю, ми цю заяву переадресовуємо також в місцеві підрозділи податкової і пенсійного фонду. От людина, наприклад, вівторок була у нас, подала заяву, в середу вважається, що вона звільнена, і відповідно вже з четверга вона може звертатися до центру зайнятості для реєстрації.
З початку російського вторгнення у Кропивницькому міськрайонному центрі зайнятості зареєструвалися сто вісім переселенців, працевлаштували п'ятнадцять. Є вакансії лікарів та медсестер, водіїв, малярів, слюсарів, швачок, бухгалтерів, інженерів, менеджерів, машиністів крану і двірників. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.